Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі, з вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті та справи військові будемо говорити прямо зараз із Владиславом Селезньовим. Моє вітання, пане Владиславе.
Вітання навзаєм, слава Україні!
Героям слава! Пане Владиславе, почнемо з, з цього. Ну, це цікаво. Тут, е, поїхали цілі, плани. Сполучені Штати розбудили Байдена, сказали, вставай, зняли маску, підняли його. Ми, навіщо? Він каже, та тут треба затвердити ці, ці цілі. А хто приїхав? А хто приїхав? Ну, Умеров і Єрмак. Він спрашує, хто? Ну, слухайте, е, я хочу зрозуміти, навіщо туди поїхав Єрмак, по-перше. А по-друге, слухайте, про які цілі, про які цілі йдеться? Я хочу також зрозуміти.
Отже, що стосується ем, посади і взагалі постаті Андрія Борисовича Єрмака.
Угу.
Е, можливо, ми можемо, можемо з, з певною такою непорозумінням відноситись до його офіційного статусу. Ну, очільник Офісу президента, ну, здавалося б, питання точно не так пов'язане з міжнародною діяльністю, але ж де-факто він є серйозним комунікатором, перемовником з нашими західними партнерами, його слово має серйозну вагу. А отже, ті завдання, які свого часу під час однієї з засідань Ставки Верховного Головкома визначив президент Зеленський, зараз мають бути реалізовані. Про що в першу чергу йдеться? Нам дуже потрібно отримати дозвіл від наших заокеанських партнерів на застосування зброї, яку від них для нанесення ракетних.
О, давайте тут, давайте тут підіб'ємо цю черту та лінію, так сказати. Я так зрозумів, що все впирається вже в Сполучені Штати.
Так.
Британці накивали, всі накивали. Тобто, ну, це добре, коли все спирається на щось одне, це вже важко перекинути на якусь колективну історію. Знаєте, а нам потрібно рішення всіх. Окей, маємо таку, з цим легше працювати. Розумієте, коли багато хто вирішує і відповідає, це з кожним потрібно, у кожного свої бажа-, бажання, у кожного свої умови. Окей, маємо вже цю історію. Тобто окре-, а, а, одна країна вирішує. Цікаво, слухайте, я так ще зрозумів, що всі ракетні і такі інші програми так чи інакше проходять через юрисдикцію, юрисдикцію Сполучених Штатів, будь-яких країн. На, от, на, чи, чи як? Чи тут хитрощі британські манси? Я хочу зрозуміти.
Ні, деталі, кри... як то кажуть, диявол криється в деталях, а насправді тут йдеться саме про деталі. Бо елементна база часто густо в ракетах, в тому числі від німецьких чи шведських виробників, є американською.
Mm.
Чипи, елементні які займаються обчисленням певних програм та розрахунків, вони зроблені в Америці. А отже, і згода американського уряду так само потрібна для того, щоб здійснювати ракетні атаки, в тому числі ракетами, які виготовлені за межами Сполучених Штатів, але містять американські компоненти. Тому Єрмак і Умєров відправилися туди, куди слід відправлятися. Зможуть ли вони переконати і Ллойда Остіна, і радників президента Байдена, важко прогнозувати, бо надто обережну позицію займає наша е, кульгава качка Джо Байден навіть в останні місяці свого перебування на посаді президента США. І це, безумовно, викликає серйозні проблеми для нас, бо ворог має ще чимало ресурсів. Згадаємо, сьомого серпня цього року Буданов заявляє, що у ворога лишилось ресурсів на півтора-два місяці активних наступальних дій. Минуло три тижні.
Ага.
І лишилось фактично, ну, три, можливо, п'ять тижнів е, до того моменту, коли у ворога фізично мають закінчитися його ресурси. Але чи закінчуються вони? Судячи по динаміці на полі бою, ну таке собі питання, яке потребує додаткового дослідження, бо ворог суне, суне активно, інтенсивність його просування вперед останнім часом, ну, щонайменше за останній місяць, значно збільшилась, і тут ми маємо розуміти, а чи точно на середину чи на кінець вересня ворога і ресурси, або станеться як так, як сталося це, до прикладу, в березні місяці.
Таке собі.
Тоді так само Буданов говорив, що ось-ось ворог вихолостить усі свої запаси, буде змушений брати оперативну паузу. Запаси.
Там кава, кава стигне, кава стигне десь на набережній, чекає.
Так. Року, від вересня місяця, мабуть, вже покрилося певною пліснявою, і це насправді серйозний виклик, бо всі ми тоді жили очікуванням. Очікуванням і надіями, яка призвела до певного розчарування, до апатії, і, безумовно, я не є прихильником е, таких обнадійливих заяв, ну, за однієї, але очевидної причини. Для того, щоб не розочаровуватись, не очаровуватись. Тому сподіваюся, що цього разу думка генерала Буданова все ж таки буде збігатися з реаліями на землі, а значить, ми отримаємо, ну, бодай якусь там передишку. Що ж стосується, в принципі, поїздки нашої делегації за океан, то вона насправді важлива. Діалог, пошук компромісу, переконання наших партнерів є основою тих рішень, які кінець кінцем можуть, ну, певною мірою посилити дію української.
Отам, я так розумію, я, слухайте, я так розумію, там, ну, мені так здається, там залишилася остання зв'язка. Ну, тобто, як там от відбувається, я так собі прокручував діалог, що окей, дайте нам дозвіл, от ці, отакі цілі, а їм кажуть, так, слухайте, ми вам надамо дозвіл, Росія застосує ядерну тактичну зброю, і ми обов'язково повинні будемо втручатися, і це обов'язково призведе до Третьої світової війни. Тобто ми підійшли до якоїсь межі. Все, слухайте, все оперлося в одну країну. В одну країну і в загрозу однієї, однієї країні. Ну, от, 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 Усік, всякі інші боксери, там періодично потрібно пояс відстоювати, знаєте? Ну, то, то потрібно, приходять молоді, борзі і кажуть, так, слухай, дядька, давай сюди свою цю пасок свій мені, а він каже, іди, іди сюди, я тобі зараз. Поки у саме час настав. Чи ні, чи я помиляюся, чи це ще не остання черта оця?
Ні. А, ну, червона лінія чи коричнева лінія історія чудова, але вона не працює. Чому? Відкриваємо Конституцію Російської Федерації. Там записано абсолютно чітко, що суб'єктом Російської Федерації є Донецька, Луганська область, Запорізька та Херсонська області. Тобто фактично зараз на території цих регіонів знаходиться українська армія, і Росія може вважати це як акт агресії, що дає повне право Росії застосовувати ядерну зброю.
Mm.
Тому я думаю, що це маячня абсолютно, і ніколи Путін не буде застосовувати, задіяти ядерну зброю. Ба більше, події на території Курської області, де продовжується е, діяльність українського війська щодо розширення плацдармів. Агресія на суверенній російській території, навіть міжнародно визнаній російській території.
Ага, ага.
Що це призвело до е, тиску на ту червону кнопку? Ні, не натисне. Бо є чимало з цього питання застережень, в тому числі пов'язане з, з, з тим, а чи насправді має Російська Федерація ту саму зброю, яка буде спроможна реалізувати ядерну.
Mm. А ще окей, поговоримо окремо про курс, там цікаві історії. Слухайте, пам'ятаєте, була в моєму дитинстві була така ігра «Контра». Контра, там бігали, бігали чоловічки і вбивали всяких різних, не, не, не Counter-Strike, а Контра. От така стара, стара ще ігра. Я от собі вчора уявив, як Татаров, <laughs> як так, тата, тата, Татаров разом з ким, з ким вони, з, з Умеровим бігали, а, з Малюком, Татаров разом з Малюком бігали і вбивали, і вбивали чеченців. Слухайте, яких чеченців Татаров вбивав?
Я не знаю, яких татарів чеченців було, але те, що на території Києва не було жодного диверсійно-розвідувального угрупування російської армії, це очевидно. І втрати на території нашої столиці – це в основному більш.
О, почекайте, ну отут, а, а тут, тут мені самому цікаво, як, не було Д Р Г в Києві разве?
В Києві не було Д Р Г. Всі випадки перестрілок в Києві – це friendly fire. Інформація це неодноразово.
Що-що? А.
Friendly fire. Тобто стріляла, ну, підрозділ тероборони або Д Ф Т Г по підрозділам Збройних сил України чи Національної гвардії України. Жодного диверсійно-розвідувального підрозділу російської армії на території нашої столиці не було.
Ага.
Неодноразово журналісти-дослідники цей факт доводили. Звідки е, взяв президент відомості про діяльність е, чеченських спецпризначень на території Києва, мені невідомо. Можливо, пан Татаров вів бойові дії разом з очільником Ес Бе У десь за межами Києва, на території Київської області, насправді Українських підрозділів було чимало, та і інших російських окупантів знаходилось в передмістях Києва чимало. Мінімальна відстань, на якій знаходилась російська армія від Києва, була менше за сім кілометрів. Тому я думаю, що це питання потребує додаткового дослідження. Ну а що, про що говорив президент, можливо, це була така собі певна фігура речі. Чи мова.
Ага, певна фігура речі. Зрозумів. Окей, далі, далі, далі. Слухайте, Армія Плюс. От питають, що вам, ви юзали його застосунок? Я так розумію, це для військових окрема історія. Що воно допомогла?
Так, насправді я не настільки обізнаний в цій історії, але те, що поступово українська армія перетворилась з визначення УПА, Українська паперова армія, в ОПСА, Українська паперова слайдова армія, цей проміжок часу застав.
О.
Десь на початку п'ятнадцятого року саме в, так, в такий е, спосіб йшлася дискусія. Бумага, бумага о паперовий обіг документів був просто шаленого рівня, додатково, зокрема, і електронні засоби передачі інформації, але тим не менш, всі ці бумажки друкувалися для того, щоб ставити візу, відповідно, далі е, переміщуватись е, для виконання тих чи інших завдань.
Угу.
Часто по Генеральному штабу ходив такий жарт. Якщо ти хочеш вдавати з себе дуже заклопотаного і дуже дієвого офіцера, візьміть папочку, покладіть туди якийсь там аркушик і ходіть та по Генерального штабу, тим самим вдаваючи свою неймовірну зайнятість та заклопотаність.
Ходи так.
В будь-якому разі, оптимізація документообігу, в тому числі використання електронних форматів передачі інформації, є надзвичайно важливим.
Угу.
І тут питання не лише оптимізації діяльності відповідних бюрократичних структур нашого Генштабу та Міністерства оборони. Тут питання швидкі, прийняття швидких та гнучких рішень, які будуть адаптовані до сучасних реалій. Бо нинішній бій швидкоплинний і зволікати з цими речами не варто.
Солідол.
Але тут питання ще захисту та збереження інформації, бо ми останнім часом стали надзвичайно вразливими через пошкодження ключових елементів нашої енергосистеми.
Угу.
Може що статися так, що ми маємо потужну та захищену систему електронного документообігу, але не маємо електрики, щоб скористатися ним.
Ага. Я згадую завжди у такий час історію, мені колись е, начальник мій колишній <laughs> розповідав. Він працював на заводі «Заря Машпроект». Є такий uh-huh.
Угу.
І він розказував, там було, посада була, <laughs> ну, у чувака, ну, він допомагав, помагається був. То йому сказав, там, зва, з, з, той, хто зварює, там, принеси то, то і то. Що працювати він не любив, що він робив? Він приходив зранку, опускав там такий чан, стояв з солідолом, отак опускав руки в солідол і цілий день ходив. І той його питає, там, Микола, що ти? Та мені там Сашко доповів, говорить, ти іди сюди допомогай. Да не можу, я бачиш он. І так <laughs> Не бачиш? А той каже, ну бачу, а що, а що там? Де йому Сашко сказав? А то йому Сашко, а, а не один у нього начальник був, а декілька, і то йому, а Сашко питає, що та мені, що ти не бачиш, мені Микола те сказав. І по кінцю ну, так от цілий день проходив в присядку десь там по п'ятдесят, по п'ятдесят, да, і вся робота. А це на заводі. А, я, а тут армія, розумієте, тут так не можна, отакі от...
Да.
Ем...
В армії є інша, є варіант такий: або ми працюємо на результат, або на бюджет. Тобто можна вдавати діяльність, а можна працювати.
Згоден з вами. Так, наступна історія, наступна історія. О, бррр, наступна історія якраз от перекликається з ситуацією ось на фронті. Це по, ну, слухайте, ну кажуть, катастрофа на східному напрямку. І мені, давайте так, спочатку, от слухайте, на Курському відбувається Курська операція, а на Покровському напрямку, що там змінилося, якось при, пригальмувався наступ ворога? Бо там якась див, дивна ситуація, там президенту нашому задавали питання, ну, стосовно ось ситуації. Він якось сказав, що сповільнилась. Ну, я, ну, я хочу зрозуміти дійсно, що відбувається. Дві, слухайте, дві паралельні реальності, Йока. Дві паралельні реальності, це аж лякає, аж лякає. Тут е, Сирський, ну, сидить і повідомляє про цю ситуацію. З іншого боку, ці повідомляють про катастрофу наші військові і про хаос, і всяку іншу історію. Що, давайте людей тут просвітимо, що тут відбувається.
Отже, ситуація на Покровсько-Торецькому напрямку насправді є надзвичайно складною. І ця складність обумовлена дією кількох факторів. Фактор перший – неймовірна кількість особового складу бронетехніки, артилерійського та авіаційного озброєння, зосереджена ворогом на цій відносно великій ділянці фронту. Ворог насправді прагне взяти під контроль Покровськ і вийти до адмінкордонів між Донецькою та Дніпропетровською областями. Чи зупиниться він на цих кордонах? Звісно, що ні, він буде сунути далі, аж доти, поки українське військо його не зупинить. Звісно, що ворог, докладаючи зусилля, розуміє, чому це потрібно. Бо третій рік поспіль триває так звана спеціальна військова операція, а хизуватись російській армії нема чим. Заради цього Путін об'явив так звану спеціальну військову операцію. Поклав десятки, навіть сотні тисяч свого особового складу. Де результат? Результату немає. А от ворог фактично зосередив леву своїх ресурсів, тих, що має в наявності, на фронту. Да, є динаміка на Куп'янському напрямку. Да, ворог продовжує атакувати нас на Ліман.
Я, слухайте, я тут давайте, давайте, то, єдине, що я можу зауважити, ну так чи інакше, що там, яку я почув цифру? двадцять сім на сьогодні, двадцять сім відсотків нашої території окуповано. Ну це не результат? Ну, результат. Може, не той, якого вони прагнули. Я розумію, що це не еполети, не парадні мундири, не, не калачі, там, не квіти, да, там у Києві. Це, це не та історія. Але ну, це те, що ми маємо на сьогодні. двадцять сім відсотків території окупо-, окупована, розумієте? Я вважаю, от моя особиста думка, ну от це, ще раз кажу, це не, може не те, що воно хотіло, але ось він результат на сьогодні. От він такий. Що?
Але Путіна це не влаштовує, бо йому потрібна вся Україна аж до наших західних кордонів. Львівська, Тернопільська, Закарпатська область, включно його цікавить вся Україна, підкорена, підкорена, знищена як держава і серйозно пошматована українці, як сказав.
Ага. Ну да, там, там, слухайте, там Придністров'я вже в Монако перетворилося, вже, мабуть, там всі туди їдуть зараз. Я не розумію, навіщо йому ось тут в цій... Без великої війни Україна не потрібна йому, ви ж розумієте? Що без великої якоїсь історії вона йому не потрібна.
Да.
Це як пазлік для більш іншої великої гри. Ну, от тільки, тільки так, так, щоб всі також зрозуміли, що ніхто тут не, не збирається робити, може там у когось ілюзії, російський мир чекають, що прийдуть. Подивіться, як люди живуть у цих Л Д, да, Луганськ, Донецьк, у цій історії про їхню воду, їхня красуня, ота міс, міст Донецьк.
Луганськ. Да, да.
А там все, от там все як на підбір. Там от воно от прям на рівні. От ти розумієш, оце рівень, оце рівень. Ну, от, от така доля і України чекає. А потім велика війна, мобілізація і вперед, там, куди, я не знаю, там на... О, су...
На Париж, на Берлін, куди завгодно, да.
Де куди завгодно, сувалки, шмувалки, Африка, шмафрика, там, що їм там в голову стрельне, ніхто, ніхто не знає. Слухайте, Курська операція, чим, давайте подумаємо, чим вона, що, який її розвиток? Тут всі погані сценарії там, мені не дуже подобаються там, про можливі потім наше оточення, розумієте? Тобто, поки все там оп-оп-оп добре, щоб там не... Але є й добрі сценарії, я бачив там ці мапи з відтяпаною, з відтяпаною територією Російської Федерації. Ото вже, ота мапа, що, мапа, що я бачив, от воно вже схоже на щось цікаве, можна, можна торгуватися, можна вже заявляти, це вже серйозна історія. Чи буде воно, коли воно буде, не знаю. Що думаєте з приводу Курської цієї історії?
Отже, Курська операція. Наступальна операція спрямована на те, щоб створити так звану санітарну або буферну зону для того, щоб убезпечити від російських мінометних та артилерійських обстрілів мешканців нашої е, Сумщини. Звісно, що масштаб заходів вражає, але звісно, що цього явно недостатньо для того, щоб захистити не лише наше прикордоння Сумської області, а також само Чернігівщину та північ Харківщини. Треба поширювати цей плацдарм на територію Брянської, відповідно, Білгородської області Російської Федерації. Це допоки що неможливо, надто серйозно нам бракує ресурсів. Бо одна справа взяти під контроль території, а інша їх утримати. І заради утримання цих територій зараз українське військо риє окопи, створює бліндажі на території Курської області для того, щоб вести довготривалі оборонні дії. Наскільки реально це реалізувати? Відповідь на це питання полягає в кейсі ресурси. Відповідно, зараз Сирський каже, що ворог зосередив на території Курської області вже тридцять тисяч вояків. Коли ми атакували територію Курської області, там ворог...
От я дивіться, я якраз А, пан Владислав, як, давайте гіпотетично просто прокрутимо, прокрутимо, прокрутимо час, да, прокрутили час, згуртували вони вже там через якийсь час вже на тридцять, а п'ятдесят, да? Ну, умовно, п'ятдесят тисяч. Окей, що ми маємо в якийсь, і, у, гіпотетично, в якийсь момент, якщо ми будемо відходити звідти, то у нас з вами на тому кордоні, опа, отримається вже угрупування у п'ятдесят тисяч, яке саме почне вже якісь свої манси. Чи ні?
Я не впевнений, що від того п'ятдесятитисячного угрупування залишиться п'ятдесят тисяч.
Чи... Ага.
Чому? Армія, яка наступає, несе втрати в три-п'ять, можливо, навіть в десять більше, ніж та сторона, яка...
Згоден. Згоден.
Я ж не просто так кажу про створення фортифікацій, про минування танка небезпечних напрямків української армії. Тобто ми робимо все можливе, а інколи навіть неможливе для того, щоб максимально послабити ворожий військовий потенціал. Понад шістсот тисяч вбитих російських вояків. Ну, най є певна там арифметична там похибка, але в будь-якому разі кількість ворожих втрат просто жахлива. Навіть незалежні осінт-дослідники говорять про десятки і десятки тисяч вбитих російських військовослужбовців, що кратно більше, ніж за десять років російська, вірніше, радянська афганської війни. Тож очевидно, що ворог зазнає втрат, і та стратегічна оборонна операція, яка нині цього року реалізується українським військом, вона ж і спрямована на те, щоб максимально вихолостити ворожий військовий потенціал. І то, тут я знову ж таки, ну, з певним застереженням, але тим не менш покладаю надію на заяву Буданова. Якщо до кінця вересня у росіян закінчаться всі ресурси для ведення активних наступальних дій, я не впевнений, що йому ворогу вистачить ресурсів і для того, щоб подолати наш плацдарм на території Курської області, щоб взяти під контроль населені пункти півдня нашої.
Угу. Окей, ми майже з усім, з усім розібралися. Я дякую вам, пане Владиславе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава! Нашим глядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.